Слава Україні, друзі! От сьогодні ми за цим пустим столом, тому що ми дуже давно вже не знімали рубрики «А що ж їдять у ЗСУ?». Так, що ж ми сьогодні будемо пробували? То, що нам підігнали, так би мовити. Будемо щось з того готувати і пробувати. Отож, поїхали! Зараз цей желізний спеціаліст Iron Man з сьогодення зробить для нас смачний салат.
Ножик. Нож!
Він впав!
Загубив ножа. О, є. Не. О!
Поки Ігор там робить цей смачний вітамінний салат, я отут буду цей на кабачкову ікру нарізав. Ось ми вже підготували таку чарівну лодочку, довбанку, для того, щоб наповнити її цими вітамінами. Інакше це не назвеш, цими прекрасними вітамінами.
Щось летить. Шахед. Не знаю де.
Ну, <clears throat> я <clears throat> не дуже хочу це їсти.
Може, хто хоче з знімальної
Але я знаю, хто хоче їсти.
команди.
В нас є один персонаж, який таке, ну, завжди їсть. Він дуже любить ці хот-доги, овочеві особливо.
Ага. Ой, йде, йде до нас, йде. Прошу дуже, смачна. Смачного вам, шановний.
Ну, хлопці в ЗСУ таке не їдять. Я це від вас заберу, дам вам щось краще.
Ну,
Ми старались.
Нате, щось нормального. Поїжте.
Ух ти. Іспанія. Харч.
Іспанський раціон.
То щось.
Армія Іспанії. Сніданок.
О, щось одноразове сніданок.
Breakfast. Номер 5.
Ага.
Попробуємо, що ж їдять в Іспанії.
Солдати. Після непромокаємої коробочки йде паперова.
Паперова коробочка. Ігор читає інструкції, типу інструкціях. Leche semidensantadata en polvo.
Fuerdas Armadas. Дальше язиками не владіємо.
Crema dental fluorada. Fueras ardamas armadas sales pap para hedin.
Є значок, що щось не треба їсти.
Кава.
Це їсти.
Кава.
І є значок, що щось треба розігрівати.
Кава. <laughs> Дві кави.
І сірники мають бути.
Мел.
Мел?
Мел.
Ну, та часом треба щось намалювати.
Баночка чогось смачного. Оце, напевно, що можна їсти.
Так.
Галети. От в кожній країні галети називаються галети. Хоч ти саме дурак в мові, але галети ти точно не прогадаєш.
Наївся галетів.
Цукор. Цукор.
Ще одна
Цукор. Ще одна баночка чогось смачного, але це інша баночка, до речі.
банючка. Вона інакша, так.
Сірники.
От така баночка.
Дезінфікуючий інстантанео папа маноц. Таблетки.
А це то, що.
Можливо, для знезараження води? Ми зараз будемо перекладали все.
А це то, що не треба їсти, пам'ятаєш? Не треба лизати, не треба їсти.
Спірт, сухий спірт. Так, мене... Нічого собі! Зубна щіточка, зацініть, яка крута.
На дні якась бляха є.
І це дивіться, яка прикольна конструкція нагрівачки. Зараз ми це все складемо і будемо щось варити. Я так люблю варити щось. Отже, дивіться, скільки насправді маленьких якихось таких детальок, про які ми мало що знаємо. Зараз Google-перекладач нам допоможе. Ми розчехлимося, що тут до чого, і будемо це все готувати, робити шухер-пухер-мухер і читати оцю круту інструкцію, що можна їсти, а що не можна їсти.
Сирники 20 штук.
Отже, у нас тут є ось така інструкція. І тут я вже благополучно все переклав у Google перекладачі. Значить, тут пише: Збройні сили, індивідуальний бойовий раціон, сніданок, меню номер 5.
Значить, є інші.
Є багато, походу, так. Що входить в це меню? Дві пачки розчинної кави. Ми її бачимо. Кафе раз, кафе 2. Зразу будемо відкладали. Це кава, ми вже знаємо. Одна пачка частково знежиреного сухого молока. Оце, напевно, що. Фортес Армада Сейлс Папа Rehydration Oral Cellular Limon. Ні, ну лімон не може бути молоком.
Поло.
О, оце молоко. Бо воно таке на пальцях, як сухе молоко. Значить, паковочка сухого молока. Ну, тут його явно багато, хватить на дві кави. Ми з Ігорем попробуємо, будемо пили каву, смакували.
<clears throat> Після кабачка дуже смачно буде <clears throat> запити, то все, бо відрижка зайде.
Справжньої, так, справжньої іспанської. Значить, одна порція меду 15 грам. Оце тут міл, пише, це мід, ми вже це зрозуміли. Так. Три пачечки цукру. 1, 2,
Ти дивися, скільки вони їдять зрання цукру?
3. Так, цукру, щоб добре їх штернячило цілий день. Одна, тут так переклало прикольно, одна діжка абрикосового варення. Діжка. Значить, щось одне з цих двох штук це абрикосове варення.
Оце воно, от воно. Тому що тут пише абрикосу.
Ага.
Абрикосу.
Абрикосове пише. Добре, це абрикосове варення. Одна баночка какао-спред з лісовими горіхами, 25 грам. Ось тоді оце какао-спредом ми розмастили на хлібчик.
Ага.
Дві таблетки для очищення води. Зараз наберемо грязної води з калабанів, будемо очищали.
Так то геть запросто. Тут багато води брудної.
Дві тверді горючі таблетки. Це те, що я попереднього разу облизував.
Коли було дуже солодке, але воно було недобре.
<laughs> Так. Один пакет оральної регідратаційної солі 5 грам.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. О, вона! Бо тут пише Oral Rehydration Sales Para.
Ага.
Регідраційна оральна сіль. Я мушу в гуглі подивитися, що з нею робити, бо <laughs> щось її пробувати стрьомно. Так, далі. Далі дивимось, що в нас ще є. Одна жувальна гумка. Один конверт сірників. Одна піч обігріву. Один пакет з целюльозним папером 10 штук.
Сірників 20 штук. Угу.
Одна зубна щітка. Одна паста з фтором. От, тут пише крема Dental Фтора.
Чистити зуби.
Так. Одна паста. Один миттєвий дезінфікуючий засіб для рук.
Ну і
Одна інформаційна табличка. Ну, вона є в списку, що вона входить в пакет. І ось ці солодкі галети.
починаємо.
Як тут пише, одна упаковка солодкого печива 80 грам. Ось такий в нас крутий набір. Ну, реально такий солодкий сніданковий набір.
Солодкий.
Отже, що ми перш за все робимо? Нам потрібно загріти собі кави. Ми з Ігорком хочемо випити ранкової іспанської кави. А для цього в нас є
Нагрівач.
нагрівач, сухий спірт і сірники.
З бляшок.
Діставай сухий спірт, я дістаю нагрівач, так як по інструкції тут намальовано, складаємо його. Ножка раз, ножка два. І сюди, і от сюди, і от сюди. Ну, я люблю так ці нагрівачі, вони, ну, от люди придумали круто. Ось секунд.
Причому дуже давно вони це придумали.
Ще Першу світову війну використовували такі штучки.
Ну,
О, диви, яка крута конструкція. Беремо сухий спіртик, ставимо його сюди. Але він смердить.
сильно смердить. Печки. Угу. Опа, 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 на.
А, є.
Ага. Варіант.
Погано горить.
Ну, бо.
Бо ми рагулі. Ну, ми ж дивимося правді в очі.
Отако.
Пальці попік собі.
Ні, да. А, ти то.
Ні, ну я собі попік.
А, ну то твої.
Пішла, пішла, пішла жара, пішла жара.
Гори, гори.
Став, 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 Єгорчик, став. Кидай його.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
О, опача. І пішла жара. Ми тут варимо. Ні, все добре, все добре, горить.
А, гори, гори, все, чотенько, так.
Сірник горить, що ли?
Ну, коротше, все добре. Так воно має бути. Воно горить, горить.
Горить, горить, ну.
Прекрасно. Вода кипить. Значить, що ми робимо за той час? Як провірити таблетки для знезараження води? Дуже просто. Ми спочатку заразимо воду, а потім знезаразимо воду.
Ми з надвору перенесли з дороги кусочок болота, виколупали з допомогою ножа.
Беремо.
Грудочку болота.
Чиста водичка була, а тепер вона буде трошечки з українською земличкою, так би мовити, загрязнили, а зараз будемо знезаражувати.
О, видно, дуже добре, видно, як там пливає всяке болото. Інша ерунда.
Так. Трошки нас, вам не здається, що нас трошки вже задиміло?
Чесно, тут дим чути, капець страшно. Я не знаю, як ви, чи ви там дихаєте на тому.
Ну, ось сідай.
Ти виключив?
Ні, не йде.
Ну, йде, да.
Таблеточка для знезараження води. Дивіться, яка вона малесенька.
То прям
Кинули?
кинули. Кидай, блін.
Ні, давайте я почитаю в інструкції. Там пише.
Я думаю, що там хватає і одну.
Використайте одну таблетку на 1 літр води. Вода, яка підлягає обробці, завжди повинна мати чистий і прозорий вигляд. Інакше неминуче буде використана система фільтрації. Перемішуйте до повного розчинення. Готові до вживання через 30 хвилин.
Ну, коротше, через 30.
Ну, вона в нас, ну як би то, типу, вона прозора-прозора, ми її зараз не заразимо. Ну, дивіться, в інструкції пише, що воно буде готове через півгодини, можна буде вживати цю воду. То ми отак його тут залишимо на півгодини, а потім попробуємо. Ну, так і буде. Все для експерименту.
Але там писало, що вона має бути.
Вона прозора! Ну, ми ж не заражуємо, вона ж не була заражена, це мінеральна вода, мусили її трошки заразити.
Ну.
Отже, дивимося, що тут у нас, як наша кава.
Вона вже підкипає, дивіться вже.
О, кава підкипає, але вогонь такий, я вам скажу, потужний капець.
Вже підкипає. Ну.
А за той час ми собі з Ігорчиком вляємо, всипемо кавусі.
Вже
Кафе, кафе, кафе. Всипемо трошечки як нашої кавусі.
Угу.
Так, підготуємо також Ігорчику каву. Ігорчик теж любить каву.
Давай.
Йому, до речі, противопоказано каву, бо він робиться дурний, але най буде. От так. Кава готова. Поки вона закипає, ми відкрили сухе молоко, бо що ж це ж за кава без сухого молока? І ось це класне печенько. Дивіться, це таке реально, ну, це печення.
На печенька похоже, так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 печенюх, так би мовити, ось такі вони. Засипаємо зараз сухе молоко в оцю нашу кавуську. Якраз вода вже Ну, майже, майже. 90% вона вже закипіла. Так, сухе молочко. Ну, його тут реально багато.
Так багато його, дивіться. Угу.
А так багато. То це реально дитяче харчування. На, попробуй.
На сухо попробуємо.
Так. Ну, трошки на зубах липне. А в нас є зубна щітка.
Ну, напевно, воно на зубах липне, воно ж сухе. Дивіться, бо воно горяче.
Отже, ну, що таке? В руках тримати?
Візьми рукавом.
Ні, в руках тримати ще можна. Цей. Заливаємо трошечки нашого пойла. Ігор, зразу колотай.
Угу. Блін, його там багато, воно ще не дуже то колотить.
Руки, руки.
Тут досить багато, блін.
Ну, реально така штука вийшла наваристо, так би мовити.
Густина, блін.
Поп'ємо кави. Значить, що я можу сказати?
Рідини замало для такого кілішка.
Знаєте що? Воно трошки звурдилося. Сухе молоко. Тому що сухе молоко не можна заливати кипятком. Це так, як кава три в одному. Його, в принципі, кипятком заливати не можна.
Зварилося.
А ми трошки натупили, ну, але в нас польові умови. У нас польові умови, ми не будемо чекати, поки воно вистигне. Ну, звурдилося, звурдилося, і випили, і перекусили, так би мовити.
На.
А зараз до цієї кави в нас є оці печенька і оці три смакоти. Це в нас джем, нутелла і мед. Будемо відкривати, мастити, пробувати.
Угу.
От така нутелла. Це у нас повідло. Абрикосове чи яке там, я не пам'ятаю. О, дивіться, такий джемчик. Як воно густе, густе.
Ну, бачите, яке воно? Ага.
Як желе, желатин. Ну і мід відкривати будемо пізніше. Я підготував тут три печеньки на джем, три печеньки на шоколадну пасту і три печеньки на мід. Для себе, Ігора, ну і оператора, бо його зараз кине, якщо він не буде їсти.
Тому що
То що мені цим ножом мастити?
мастиці.
Ні, буду цим. Питання вичерпано. Це буде довго.
Дуже виключай камеру.
Ну, як ви бачите, ми нашмарували по три плястерки печення медом, варенням і оцією нутеллою. Зараз будемо пробувати і вам розказувати, що воно все собою являє.
Ну, чесно кажучи, з медом трошки проблема. По-перше, він...
Тут він був. От.
Так, він, по-перше, засахарився. Не знаю, як це правильно, але він такий цукристий став. І, як би сказав один мій знайомий пасічник, ну, не дуже то мід, насправді.
Державний мід, то не дуже мід.
І тут от...
Він всюди, тільки не там, де треба.
Так, тільки не там, де треба. Тут все в меду, все солодке, липке, гірше, ніж з кабачком було, насправді.
Все солодке.
І все, ну, дуже неприємне, але мід є, ми його мусимо попробувати.
Ну, таке. Таке є.
Тож, що ж, будемо пробували, пили нашу каву, їли нашу закуску. Я навіть хотів би запросити нашого оператора.
Де сюди.
Я хочу з шоколадкою попробувати перше.
Ага.
До речі, супер.
Нормально.
Угу.
Це як нутелла з банки. Дуже смачне горіховим. Є горіхом, чути горіх. Печення хрустке, солодке і гарно кусається.
Печення хрустеньке, солодке, м'ягеньке і тримається купи, не розсипається.
Так. Дуже реально, от від нього крихт майже немає. І воно таке, ну, смачне печення, реально смачне печення.
Само по собі.
Угу.
А крім того, ще коли на ньому навіть то джем оцей абрикосовий, він квасненько солоденький. Гарний, чудовий, прекрасний. Ще не знаємо, який буде мід.
Неправильно. Ну, джем ти правий. Чітко, попробуй шоколад. Шоколад теж крутий.
Навіть оператор наш хрумтить.
Ну, це реально повідло. Бабчине повідло. Моя бабка таке повідло закривала.
Три маленьких теж слоїчка, ну так смачніше.
Нормальне словечко підлітрових.
Такий коричневий шмір.
Пішло як в суху землю. Ну,
А з медом
з медом не вийшло, серйозно. Мід мені не подобається оцей. Він дуже, як би то сказати, він дуже, дуже.
ковтками.
Він неправильний, це неправильний мід. Це штучний мід, він недобрий. Ну, ми трошки з'їли, поприбирали, і тут у нас залишилося дуже мало речей. Дезінфікуюча салфетка. Ігор, витри собі руки. А, це не салфетка, це гель. На, давай.
Це гель.
Я тобі нагелюю, трошки собі нагелюю.
Отака.
Оце Ой, оце... Так, до речі, пахне.
Спіртяк.
Ну, це спірт.
Технічний спіртяк такий лютий.
Це спірт з цим. Трошки гліцерину і щось, щоб додавало йому запаху.
Так.
Ну, така прикольна штука.
Обтерся.
Зубна паста і щітка, це ми ще дійдемо.
Якщо нема чим помитися.
Жвачку, будеш жував жвачку?
Ні, то в мене зуби.
Так, Ігора проблема з тим.
Тобто їхня відсутність в більшості.
Дивіться, і тут є оця регідраційна сіль. Я вам трошки про неї розкажу. Це така штука. Сіль, яку тако засипаєш в ротяку після важких фізичних навантажень, коли дуже велика спека або дуже велика вологість, коли організм людини втрачає сіль. Ти засипаєш вологу і сіль, так.
Вологу.
Ти засипаєш оцю штуку в ротяку, запиваєш її великою кількістю води і все. І буде тобі щастя. Ми цього робити зараз не будемо, бо у нас нема зараз великих навантажень, спеки чи надмірної вологості.
Щоб людина не втрачала вологу, треба приймати сіль.
Але це дуже енергетична штука і дуже хороша.
І ще, напевно, ще з якимось добавкою.
Та, ну, напевно, що щоб воно... Ну, тут по не нашому пише, ми не будемо цього.
Ну і по факту ні в яких сухпайках я такого не бачу.
Так, це, до речі, перше, що кинулося в очі, що ні в яких сухпайках оцеї штуки не було. А ця штука, до речі, може врятувати життя, коли...
Від зневоднення.
Так, от це дуже важлива штука. Ми її просто не будемо пробувати.
Парадокс. Їж сіль, щоб
І ще в нас є, ну, півгодини пройшло. Вода, ну, таблетка розчинилася повністю, вода знезаразилася.
на дні трошки болото лишилося, але в загальному десь такої кількості можна пити.
Є тільки одна проблема. В мене маленька дитина, і я не дуже хочу пити цю знезаражену воду. Але я знаю, хто хоче її попробувати.
І я не хочу.
Юра, ходи.
Але тако легенько там, я не знаю.
Ну, по крайній мірі, вона стала світліша.
Ну, пити її можна, так, але нема сенсу.
Це теж наша українська земличка.
Нема сенсу так.
А пахне якоюсь хлоркою.
Ну, трошки є запах хлорки там. Ну, багато не пий.
Та бо то, певно, хлорка і є.
І типа, реально, я ніколи хлорки не пробував, <laughs> але там присмак так ніби набрався хлорки щось.
Чекай, блін, бо то вже мені стало цікаво. Хлорка? Так, це просто хлорка. Це так, блін, вода з крана з хлоркою, коли ви її п'єте зрання з крана, блін, бо хочете води, а там вода з хлоркою така аж солодка.
Ну, я не буду пив її.
Оце воно, блін. Оце, блін, коли хлібаєш, таку, бо хочеш пити сушняк, блін. А тут от це перенасичення хлоркою, оце воно.
Ну, а я на закінчення цього відео Почищу зуби. Ну, бо ми ж то ж перекусили.
І в нас лишилася ще коробочка, яку можна використати для подарунків на якесь свято або після сніданку.
Покакати в неї і закопати глибоко, щоб ніхто не знайшов.
А щоб її знайшли в майбутніх поколіннях, шукачі скарбів кинемо туди стріляну гільзу. І закопаємо. І тоді шукачі скарбів пік-пік-пік-пік-пік-пік-пік-пік через багато років знайдуть скарб.
Коробочку зі скарбом. Зубна паста прозора. Дуже гарно пахне ментолом. На, можеш попробувати її.
Ну, та вже після.
Ігор не буде чистити зубів, бо в нього вже майже немає зубів. А я ще почищу. У мене теж багато беушних зубів, але їх все одно треба чистити.
Солодке таке. Як повідло.
Вже давно не буду чистити зуби.
Де спльовав чи либнеш?
Ладно.
Понял.
Ви будете дивилися, як я чищу зуби? Почистив зуби і зі свіжим подихом і цією білосніжною усмішкою можу вам сказати одне. Ну, не привикли в Україні до таких сніданків. Ну не їмо ми печення з нутеллою чи джемом.
Зрання так наїстися солодко. То ну.
Смажити собі яйця – так. З'їсти якусь канапку з ковбасою – так. Ну, не повідло з печенням.
Таке скорше вже вечеря. Вечором можна добивати.
І то добити після нормальної вечері.
Добити.
Ну, не їмо ми так. Ну, але з другої сторони, втиснути 14 печень, то, в принципі, ти би трошки перекусив, як би там не було.
Але ну є всякі люди.
І на закінчення цього відео хочеться сказати: вірте в ЗСУ, донатьте на ЗСУ, бо кожна ваша гривня – то цвях в труну окупанта. А ми зустрінемось з вами в наступних класних випусках бункеру. Чи це буде сухпайок, чи це буде щось круте історичне, ми все одно з вами побачимось. Тож підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за нами у різних мережах. Там ми будемо активні тепер і багато всього класного закидати і знімати для вас, для нас, для всіх українців. Слава Україні! Героям слава!